Знайшов я цього з ножкою больненькою. От він стоїть. Щас, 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 секундочку. Он не шкандибає. Вот, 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 вот. Одна ножка більше. Ей, Бутусик, а ну подивимося. Малий. О! Оце він з больною ножкою. Ну, вже має кіло. Я думаю, що на Пасху це в нас буде цыпленок табака, щоб він не помер би, малий. От щось йому тяжело з тою ножкою. Поки не знаю причину. Диви, голову не може просунути, ну бо виросли вже все. З детского возраста не виросли, я їм сьогодні поставив вже таку более взрослу кормушку. Ні, знайшов, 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 малий. Хто хоче їсти, то не йде, правильно. Да, бачу, бачу, ну все. Ця кормушка з завтрашнього дня, ця кормушка перейде до голошеєк. Туди ми поставимо одну з цієї сторони, другу з цієї сторони. Да, тяжело вже все, повиростали вже хлопці. Хлопці чи дівчата. Повиростали. Эм, вес есть вісімсот, есть кило двісті. Он самий маленький там десь там. В общем, два або три. Геть маленький-маленький. Он ще один манюній. Ну цей з больною ножкою, он їсть. Да, тяжело йому. Тяжело йому голову просунуть, ну це ще. Щас я її заберу. Не, я не буду з них іздіватися. Просто заберу в них цю кормушку. Прикольні хлопці і дівчата. А ці вже полягали, понаїдались, полягали. А цьому хочеться тут. Ну, молодець вообще. Эй, ты чё сюда зашел? Ты кто? Чудик. <laughs> Ну, щось йому тут понравилось. Що, царь? Царь горы? Ой, ти бозя, це що, спортсмен? Диви, потягушечки. Ну, і що наш малий? Хроменький, ну, прийшов собі. О, де, де, де. Що в тебе з ножкою? Будеш табачок. На Пасху піде, да, бачу, що головою тяжело туди залазить. Завтра зранку заберу вже. Ну, а зараз уже вечір. Хай ще помучаються, тут перекинуть, бо вони вже її сьогодні замітив, що вони її два рази перекинули за один день. Здорові вже кобелі.
Диви. Прикольно. Той щось теж куняє, непонятно, маленький, ну щось він одинокий. Чи отак дихає, щось тяжеловато. Пропоєні вже. Всі пропоєні. О, о, ну це цей больненький наш. Да, тяжело вже їм голову просовувати. Ну нічого, нічого, нічого. Ми їм зробимо. Там, там все просто. А з цього возраста вони вже вийшли. <laughs> Прикольно. Так же само оцієї, оцієї маленької бочечки їм хватає на три-чотири часа. А цієї побільше на півдня. Що ти, малий, куди ти пішов? Кудись пішов. Ну і все, далеко не ходи. Вода є, їда є. А де той що зрибеться? Щось там шукає. Ну там сьогодні два рази кормушка перекинулась, він щось шукає собі. Хм? О, пішов больненький. Слава Україні і мирного неба нам. Подякував.